Вночі Росія завдала ракетного удару по місту Кам'янське. Знімальна група ДніпроTV від самого ранку перебуває на місці. Ми зараз в одному з відділень, яке постраждало. За словами робітників закладу, тут був хоспіс, також пошкоджений пологовий. Так виглядають палати. Робітники вже прийшли. Тут повністю все зруйновано, повилітали вікна от кімнати, де могли перебувати люди. Багато, дуже багато скла. Бачимо, повністю все тут зруйновано. Ось ще одна кімната, в якій теж були люди. Бачу, навіть залишали власні речі.
Було пошкоджене терапевтичне відділення, вибиті усі шибки, пошкоджені комунікації, стіни, стелі, пошкоджене медичне обладнання. Один пацієнт отримав легкі поранення. Нещодавно у нас був проведений ремонт у відділенні, дуже були комфортні умови перебування для пацієнтів.
На жаль, не обійшлося без загиблих. Це дві людини, ще п'ятеро постраждалих. Серед них дві жінки, вони важкі. Одна з них вагітна, троє пацієнтів в стані середньої тяжкості. Команда ДніпроTV надалі буде працювати на місці, тому слідкуйте за новинами. Близько 6 вечора вже вийде повний матеріал про наслідки ракетного удару.